Герой України найвищу державну відзнаку посмертно присвоїли двом полеглим на Майдані землякам Богданові Калиняку та Ігореві Ткачуку. Отримали нагороди із рук президента Петра Порошенка родичі героїв. Про тих, хто віддав своє життя заради свободи. Наступний сюжет.
Він народився та виріс у селі Велика Кам'янка. Після одруження переїхав до Коломиї. Ольга та Богдан прожили у шлюбі 28 років. У Калиняків двоє дітей – син Володимир, донька Ірина та двоє онуків. Богдан Калиняк, герой України, був приватним підприємцем. Попри, здавалось би, забезпечене та стабільне життя, він не міг залишатись осторонь політичних подій в Україні. Історія його боротьби за волю розпочалася ще за часів Помаранчевої революції.
У 2004 році там всі були. І дочка була, і син там були на Майдані постійно. Ну і друзі в нього такі, що теж підтримували, що Україна має бути вільна, незалежна.
Коли Беркут розігнав студентів, Богдан Калиняк не міг залишатися осторонь. Він поїхав до Києва, бо далі не сила було терпіти свавілля злочинної влади.
Поднимайся, поднимайся!
В Коломиї оголосили загальноміський страйк.
Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїмо.
Я говорила, що ти вже старший, що є молоді. Ну, були різні такі причини, що я йому старалася відговорити його, але то нічого не дало толку. Сказав, що він мусить поїхати і мусить там бути.
Він не прагнув нічого нездійсненого. Герой Небесної Сотні Богдан Калиняк просто хотів бачити Україну європейською країною з нормальними умовами праці, можливістю навчання за кордоном, подоланням корупції, чесними судами і непідкупною міліцією. Як і тисячі українців, саме за це він стояв на Майдані.
І тоді, коли поливали холодною водою, то він якраз попав під водомет, так. Один раз на Грушевську був политий, другий раз був политий на Інститутській.
26 січня Богдан Калиняк повернувся додому із Майдану. Ослаблений, охриплий, замучений.
Але постійно все рівно, все треба їхати, включай телевізор, там показують, там має бути розстріл, там має бути, та щось має бути. Він так якби, ну він, напевно, відчував це.
Богдан Калиняк помер у лікарні. Він був п'ятим із числа Небесної Сотні. Власне, тоді ще не було такого поняття. Дружина каже, чоловік наче передчував, що смертей буде ще багато, адже ті події стали початком кривавого розстрілу, а згодом і жорстокої війни із Росією.
Він якби був тоді не помер, він би все рівно 20-го, 18-го, тоді, коли стріляли, він би був по-любому там, де всі.
А тепер він би був точно там, на сході.
20 лютого у річницю Революції Гідності президент Петро Порошенко нагородив родичів Небесної Сотні орденом Золотої зірки. 107 українців, що полягли за волю, стали героями України посмертно. Серед них Ігор Ткачук із Великої Кам'янки та коломиянин Богдан Калиняк.
Не можна було без сліз, тому що кожна мама, кожен там дружина, діти, хто виходили сльозами. Чоловік би гордився цим, тому що він був такий патріот, що для дітей, для онуків. Ну, я думаю, що вони будуть радіти за дідуся чи за батька.
За рік, що минув, пані Ольга навчилася жити без чоловіка. Її будні минають у клопотах, вона допомагає доглядати за онуками. Втім, досі не може стримати сліз, коли розповідає про Богдана. Вона не вірить у те, що винних у розгоні Майдану та смерті її чоловіка знайдуть і покарають.
Тільки вони чомусь так за рік нічого не зробили, мені здається, що то вже хто мав втекти, то він вже втік. Тих, хто дійсно в тому винен, то ні, напевне, може знайдуть когось такого, що це все спишуть на нього, на них.
Дружина та діти Богдана Калиняка продовжують справу тата, займаються волонтерством та допомагають бійцям на Сході. Вони вірять, що батько загинув недарма, і переконані, що все в нашій країні буде добре, так як хотів Герой України Богдан Калиняк.
Я вірю, що десь через пару років, може, це буде. Якщо нам ніхто не буде заважати, якщо не буде постійно травити схід і захід, як це не будуть нас травити так словесно і цим, то може воно і станеться. Я вірю, що колись станеться.